Восьма вечора. Спитаєте ви: Анатолій, а куди ти прямуєш? Додому, може, з роботи так пізно? Ні, ще не з роботи. Власне, їду з роботи, але їду в село, ще потрібно заливати, маринуватися м'ясо. Як сталася така ситуація? Мала прийти сьогодні людинка нам допомогти. Ми знали, що буде багато роботи, але людина сказала, що прийде. Ну, ми вже на щось розраховували, потрібно було і кабанеру розібрати, і замовлення зробити, і сала меленого зробити, і тому подібне. Ну, але бувають такі ситуації в житті, в людини виявилися плани там, вона не могла прийти, скажімо так, ну і не прийшла. Ну, а в мене варіантів небагато, якби бізнес мій, відповідальність моя, і хочу, не хочу, робити мушу я. Ще дружина сьогодні така сама пчілка, забігана, вже ледь ноги волочить. Але такі справи. Хочеш заробити копійку, мусиш робити. В когось щось десь не виходить, будь-яку дирку закриваєш сам. Ну і якось так. Нічого не поробиш. Вам бажаю гарного вечора, а я ще трошки попрацюю. Пока.